Українських. Тобто це якраз сито Коробова Антона. Абдусатторов вибив Санала і вийшов на Коробова, який виграв, в свою чергу, матч в Ітурізаги. Тобто, пам'ятаємо, Антон Коробов виграв першу партію білими, але в другій Ітурізага зумів відігратися. І тільки на тайбрейку Антон Коробов в рапід в чорному зумів отримати звитягу і пройшов наступне коло якраз на Санала з Туреччини. Ітурізага не є найсильнішим шахістом Іспанії. Там, пам'ятаємо, колись із Ширу виступав за Іспанію. Потім в них є Вальєхо, вже давній шахіст, який боровся довго в турнірах в Іканзеї чомусь. А ні, він в Лінаресах завжди грав. Ну, бо в Лінарес завжди запрошували на найсильніших іспанських шахістів. Так, ну що ж, поїхали далі. Ітурізага поступився Коробову. Цей матч обов'язково подивимося. Іванчук. Іванчук здолав Вілагру Крістобаля Енрікеса. До речі, хто хоче подивитися коментар цих матчів, особливо українців, на третій день другого кола, так? Тобто якраз тайбрейки, коли грали. А це грав Іванчук, Волокітін і Коробов, і Пономарьов. Всі грали тайбрейки. Відповідно, ці матчі можна подивитися на стрімі Віктора Склярова. Я його вже попросив, щоб він на YouTube його закинув, цей стрім. І обов'язково з ним поділюся, коли буду бачити. Бо це коментар українською наживо Кубка світу, це, звичайно, причому такий якісний, як я не сумніваюся, від Віктора Склярова. Я його не бачив, але я знаю, як Віктор коментує. Часто заходжу на, ну як часто, я і по можливості заходжу на стріми, дивлюся. Дуже крутий стрімер, шахіст, міжнародний майстер. У нього все виходить, все українською, чудово. Так, дуже раджу. І обов'язково буду радити подивитися на цей стрім, подивитися цей стрім, як він коментує виступ, щоб влитися, проникнутися оцим настроєм, як воно там було, наших шахістів, які поневіряння. Бачимо, що в довгий рапід нічиї, в класику теж нічиї з Енрікесом Вілагрою, Крістобалем, і вже в скороченому рапіді, а це 10 плюс 10, я так розумію, 10 хвилин плюс 10 секунд.
Бо там перший рапід дуже довгий, мало не класика, 25 хвилин плюс 15 секунд до кінця гри. То дуже довгий рапід. Там його грають, ну, в темпі, але партії наближаються до класичних, а 10 плюс 10 це теж дуже довгий рапід, але тим не менше це вже такий. Ну що ж, дійшли до Іванчука. Так. Іванчук. І попав на ВІ. ВІ виграв впевнено. Білими перша ж партія перемога в бразильця, який сильно поступається в рейтингу, Луїса Пауло Супі. І чорними нічию зробив, можливо, запропонував після перших ходів, хто знає. І далі вийшов на Іванчука, свіженький відносно, бо Іванчук мав і важкий тайбрейк, і так далі. Тобто боровся важкий матч. І що ж, поки що нічия, причому білими, ну, це, напевно, все йде за планом ВЯІ. Один з, коли був наймолодшим китайцем, на нього найбільші надії покладали, але виправдав найбільші надії, звичайно, Дін Ліжень, який мав і в кубках великий успіх, і в рейтингу найвищі позиції. І, до речі, якщо Коробов і Іванчук переможуть, ну, що, правда, мало ймовірно, бо ВІ все-таки зараз, ну, хоча він мало, не так вже багато грає, хто його знає, чим закінчиться цей поєдинок, але Іванчук трохи ослаб. Я бачив партії його попередніх турнірів, йому дуже важко даються перемоги, і навіть була партія з якимось серйозним шахістом, не пам'ятаю з ким, з відомим. Так от він теж семисотником, тобто він його ніби переміг, ну, типу, чи фігуру, чи якість мав, ну, тобто мав виграну позицію, і тим не менше той зумів викрутитися, і Іванчук не зміг його випустити. Він раніше би такого не допустив. Ось. Але той, значить, але зараз в нього вже трошки хватка не така міцна, і, значить, тобто, грубо кажучи, якщо в її формі, то Іванчуку буде сутужно. Бо форма Іванчука — це вже доволі відносна річ. Хоча кілька років тому, ну як кілька, тут вже теж добряче, виграв чемпіонат світу з Рапіда, був раніше ще чемпіоном світу в Бліц. Тобто, якщо в класику він втримається, то, в принципі, в Бліц і Рапід Іванчук шанси має. Проти кого завгодно, навіть Карлсена може здолати. Бо, чесно, Коли йде турнір, ну, турнір, коли контроль швидкий, то шахісти більш довго. Далі, Нараянан, індус, виграв у нашого Кузубова. Бачите, Кузубов першу партію в нічию зіграв білими, так, а другу він поступився. Ну, там був мінімальна була різниця в рейтингу. Я плекав надії на Юрія Кузубова, а проте Нараянан, зрозуміло, він молодесенький відносно шахіст. Ось, індійський. Тобто він прогресує великою швидкістю. Юрій Кузубов вже давно, типу, ну, скажімо так, не то, щоб свою стелю, але загалом він вже рівень свій тримає, але він на ньому от сидить. Вже навряд чи він скочить вище голови. А Нараянан невідомо ще, як то sky is the limit. Так? Він ще може, і, як і багато індусів, і Ніхал Сарін, і в якому взагалі там Ананд пророкував видатне Вокатуру, який здолав Волокітіна. О, на жаль, Волокітін зіграв дві партії в нічию з ним. Причому Волокітін був серйозний рейтинг фаворит. 70 пунктів, майже 70 пунктів рейтингу різниці, але в рапід, довгий той рапід, 25 хвилин плюс 7, 15 секунд. Значить, він нічого не зміг запропонувати. До речі, в нас, ну, у львівських і взагалі в українських шахів є проблемка. Вона називається нехтування швидкими контролями. Дубов встиг програти Вокатуру, за що йому дуже вдячні. Він може реабілітуватися за перемогу над нашим Андрієм Волокітіним. Далі індуса, ой, віранця Бардії Данешвара, який вибив, о, це дуже серйозний upset Грищука, Олександра Грищука. Ну, але чудово, молодець. Іранець. Ось. Все-таки краще іранець, ніж рефієць. Ось. Грищук виграв першу партію на тайбрейку в рапід. Іранець відігрався. Тоді той виграв 10 хвилинки першу партію. Іранець знову відігрався. Тоді дві нічиї в бліц. І якраз одна з тих от партій, що вже, бачите, після восьми партій починають по одній партії грати 3 плюс 2. І чорними виграв Бардія Чорними виграв бліц. Колишнього чемпіона, між іншим, світу в бліц. Грищук відомий своєю видатною силою гри в бліц. Тим не менше, іранці, бачите, мають інше уявлення, ніж в Радянському Союзі про швидкі контролі. І, бачите, вони зразу починають. Фіруйжа, там, Накамура, вони всі починають зразу лупашитися в бліц, в рапід. Не нехтують цими видами шахів, бо це не види шахів, це ті самі шахи, які треба. Чому його зневажали? Бо такий принцип, мовляв, це поверхневі шахи, немає глибини. Але насправді, хто має глибину в шахах, той має перевагу в бліц, бо він може глибші ходи робити швидше і завдяки яким отримувати перевагу і перемогу. Швидше орієнтується, ну, тобто сила гри в шахи така класична, вона дуже допомагає в грі в бліц. Але якщо ти не пробуєш, не граєш, не вмієш, тобі треба довго думати і шукати ходи, ну тоді ти приплив. В бліц ти не зможеш. Ось. Але молоді шахісти зараз вже відійшли від цього такого підходу, і все тепер в них добре. Увазі виграв в Рапід 2-0 в Іванішевича Івана з Сербії і попав на Пономарьова. Yes! Пономарьов переміг з рахунком 5-3. Йому вдалося виграти вже в бліц 5 плюс 3 п'ятихвилинки. Причому, що цікаво, йому довелося відігруватися в рапід по 25 хвилин в четвертій партії, бо в третій він програв чорними, але білими відігрався, і після двох нічиїх в 10 хвилинках, в 5 хвилинках він виграв обидві і підібрав такі ключики в кінці кінців матчу. Я впевнений, що Віктор Скляров дивився цей матч дуже пильно, і там треба буде вирізати треба буде обов'язково подивитися ту трансляцію, бо, очевидно, матч був дуже цікавим. І перша партія, зрозуміло, що Ле Кон Ліам зараз на плаву. Він мені нагадує Домінгеса. Він має і рейтинг приблизно плюс-мінус такий, як Домінгес. І історія в нього десь плюс-мінус така сама. І був бліцом, чемпіоном бліц. І був І теж на підступах до десятки весь час. І теж тримається високо в рейтингу на плаву, і теж грає в турнірах Карлсена, і в цих всіх серіях, і в Рапіди, і в Бліці, і всюди, і сильно бореться. Ну, так що цікаво, але я б казав Пономарьову постаратися виграти завтра цей матч, коли б гратиме білими. Ну, правда, є бажання, є можливості. Лє навряд чи поступиться в Бліц. Ну, але в Рапід 25 плюс 15, в принципі, цілком, я думаю, навряд чи в Лє буде перевага. Пономарьов такий контроль дуже любить. Тому, в принципі, не буде великої трагедії, якщо завтра він не виграє в Лє. Але краще би до швидких шахів не доводити Руслану. Не знаю, чи в нього є козирі для цього, але подивимося.